Дорогі брати та сестри, Господь сказав нам такі слова. Перш над усе шукайте Царства Божого, а те все додасться вам. Ось яка має бути наша земна ціль – шукати Царства Боже, а все це додасть нам Господь. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не судіть і не будете судимі. Не осуждайте і не будете осуджені. Прощайте і проститься вам. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, а зла людина з лихого скарбу серця свого виносить зле. Бо від повноти серця промовляють уста її. Як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви чиніть з ними. В цих словах ми розуміємо, що ми маємо поступати з людьми так, як хочемо, щоб вони з нами поступали. Завжди радійте, безпрестанно моліться, за все дякуйте, бо така про вас воля Божа у Ісусі Христі. Господь сказав нам: блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Брати та сестри, в цих словах ми бачимо, що нам треба не тільки слухати Слово Боже, але і виконувати його. Всім вам Боже благословення і миру. Храни вас Боже. Амінь.